Вітаю вас на каналі ТароАРАНІ. Зараз коротенький таро-прогноз для знака Зодіака Близнюки на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, три карти для вас, Близнюки. Зосереджуюсь на енергії року і дивимось, що показують карти. Перша карта – це лицар кубків. Емоції, романтика, внутрішній поклик. Початок року буде сильним у вас емоційним імпульсом. Можлива поява людини, ідеї або ситуації, що надихатиме та спонукатиме діяти серцем, а не лише розумом. Для знака повітря, для вас, Близнюки, це сигнал дозволити собі глибші почуття, не тікаючи в раціоналізацію. Наступна карта у нас – це десятка кубків, це сімейна гармонія, відчуття «я на своєму місці». Для вас рік може принести стабільне щастя у близьких стосунках, примирення або зміцнення родинних зв'язків, поповнення, задоволенням від життя, внутрішній спокій. І третя карта – трійка кубків, святкування, друзі, спільна радість, підтримка. Для вас це активне соціальне життя, події, зустрічі. Приводи для радості буде багато. Добрий знак для командних проєктів, творчих колаборацій та дружніх союзів. Щирі почуття та відкритість ведуть до внутрішньої гармонії, а радість посилюється через спілкування і підтримку близьких. Це рік, у якому щастя народжується з серця і розкривається в колі людей. З колоди «Повсякденне таро відьми» ще три карти для вас, Близнюки, на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, три карти для вас. І перша карта – це вісімка пентаклів, карта щоденної праці, навчання та вдосконалення майстерності. Для вас, Близнюки, у дві тисячі двадцять шостому році вона вказує на період, коли саме наполегливість і увага до деталей принесуть стабільні результати. Адже успіх формується не різко, а через регулярні зусилля.
І наступна карта – це дев'ятка кубків, карта особистого задоволення та здійснення бажань. Вона говорить про відчуття самодостатності, радості від досягнутого та вміння цінувати те, що вже є. Для вас, близнюки, це знак внутрішнього комфорту і емоційної насолоди. І третя карта, четвірка пентаклів, карта збереження, контролю і прагнення до безпеки. У новому році вона радить берегти ресурси фінансові, енергетичні і навіть особисті. Водночас застерігає, надмірна прив'язаність до стабільності може обмежувати розвиток, тож важливо зберігати гнучкість. Вісімка пентаклів вказує на послідовну роботу над навичками і щоденними справами, а дев'ятка кубків додає задоволення, впевненості у власних досягненнях. Четвірка пентаклів радить зберігати ресурси і стабільність. Баланс між стабільністю і гнучкістю допоможе використати цей рік максимально ефективно для вас, близнюки. І одна карта додаткова з оракулу відповіді Всесвіту. І це послання для вас, близнюки. Відпусти потребу знати, таємниця – це частина магії. Відпускаючи потребу знати, ви дозволяєте життю розгортатися природно і на вашу користь. Чудовий розклад. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео, бо попереду багато цікавого. Па-па, до нових розкладів!